Могутній, величний і недосяжний для ворожих ракет крейсер «Москва» на початку війни почувався володарем Чорного моря. Але невдовзі на нього чекала фатальна зустріч з українським «Нептуном». тринадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Москва підходить до українських кордонів в Чорному морі на відстань сто двадцять кілометрів. Росіяни переконані, у Зе Се У немає радарів, які б могли його виявити на такій відстані, і це було їхньою фатальною помилкою. Близько шістнадцятої години дня український радар раптово бачить жирну ціль. Враховуючи розміри корабля, всі одразу зрозуміли – це крейсер «Москва». Рішення ухвалили миттєво – потрібно стріляти. Але як український радар зміг зазирнути за горизонт і знайти ворожий крейсер?
Фахівці кажуть, все зійшлося так, як потрібно, і, і вітер, і поверхня, і хмари, і такий собі коридор для радару.